Може б хто послухав казки? Ось, послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Тож коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку. А мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий. От собі людина Божа. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу стоголосою луною. Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Так одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю. Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають, чутно разом, як собачі людські крики десь лунають. З-за кущів юрба мисливська на долину вибігає. Гей! Кричить він, обережно, віку збавити людині. Попереду їхав лицар, та лихий такий, крий Боже. Бачте, крикнув, що за птиця, чи не встав би ти, небоже? Не біда, поет відмовив, як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш. Слухай, ти втікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом. Я лиха не боюся, з ним ночую, з ним і днюю. Ти втікай, бо я, мось пане, на таких, як ти, полюю. В мене рими соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені вполюють вже кого мені там втреба. О, чоловік сей божевільний. Ну, рушаймо. Хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо. А ти тут завжди, небоже. Хай но їхатиму з гаю, я ще дам тобі гостинця, а тепер часу не маю. Не на тебе ждать я буду, так поет відповідає. Хто кому подасть гостинця, ще того ніхто не знає.
А як сонечко вже стало на вечірньому упрузі, стихли сурми, гомін, крики, тихо стало скрізь у лузі. Геть одбившися від гурту, їде лицар в самотині. Зирк, поет лежить, як вперше, на самісінькій стежині. А гостинця ти чекаєш, мовив лицар і лапнувся по кишенях. Ой, небоже, та дома гроші я забувся. Усміхнувсь поет на теє. Не турбуй за мене, пане, маю я багатства стільки, що його й на тебе стане. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море, то моє багатство панство, і розкішне, і просторе. При всьому сьому багатстві я щасливий завжди, і вільний. Боже, та чоловік сей божевільний. Може буть, поет відмовив, певне, всі ми в Божій волі, та я справді маю щастя, і з мене його доволі. Давню байку правиш, друже, я тобі скажу на теє. Ти щасливий, та не дуже. Я б віддав отой химерний твій таємний світ надхмарний за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний. Я б віддав твоє багатство і непевні країни за єдиний поцілунок від коханої дівчини. Літнім вечором, пізненько, сам поет сидів в хатині, так од ранку цілу днину він просидів в самотині. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати і спинився. Потім зброя почала чиясь брещати. Що за диво? Під віконце хтось помалу підступає. Тут поет не втерпів. Хто там? Невідомого питає. Якщо злодій, то, запевне, помилився ти, любий друже. Ні, це я, озвався голос. Маю справу, пильну дуже. Та хто ж це я? Поет питає. Я Бертольдо, лицар з гаю. А, мисливий, знаю, знаю. Вибачай, прошу до хати. Добрий вечір, добрий вечір. Став тут лицар і ні слова. Щось ніяк не починалась тая пильная розмова. Ну, де ж твоя, мій гостю, справа? Далі вже поет озвався. Лицар стиха одмовляє. Я, мій друже, закохався. Закохався я і гину. Вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі. То за ручку, та й до шлюбу.
Візьме інший хтось дівчину любу. Під балкон моєї донни кожен вечір я приходжу, і в журбі тяжкій зітханнях цілу нічку я проводжу. На мою журбу й зітхання я відповіді не маю. Чим я можу привернути серце милої? Не знаю. Може б, краще і припали до сподоби серенади? Пам'ятаю, як у гаю ти своїм віршем чудовим чарував усю громаду. Тільки ти один тепера можеш дать мені пораду. За пораду все, що хочеш, дам тобі я в нагороду. Ну, на все, поет відмовив, не надіюся я зроду. Можу я знайти й без плати для приятеля пораду. Зараз, почекай лиш трошки, будеш мати серенаду. Та мені для цього треба ймення й вроди панни знати. Їй наймення Ізідора, а вродлива не сказати. Більш поет вже не питався, сів, задумався на хвилину. Боже, що то може наробити серенада? Зникла в серденьку в Бертольда темна туга і досада, усміх Донни Ізідори був дедалі все яснішим. І щораз вона ставала до Бертольда прихильніше. Далі перстень Ізідорин на руці у нього сяє, нареченою своєю він кохану називає. Як же гучно, як же втішно всім гулялось на весіллі, танцювали, попивали від неділі до неділі, всіх приймали, всіх вітали, всім уміли догодити. Тільки нашого поета пан забувся запросити. Звісно, клопоту багато завжди пану молодому. Хто ж би міг ще пам'ятати про якогось там сірому? Час летів, немов на крилах, і мов сон життя минало. Та не щувсь Бертольд, як лихо несподівано настало. Забажалось королеві звоювать чужеє царство. Залишить Бертольдо мусив молодую Ізідору. У неділю вранці рано вже він вирушив із двору. Подалося геть за море все одважне лицарство. Там за морем десь лежало бусурманське господарство. І пішло одважне військо через нетрі та пустині. Не один вояк смутився по своїй рідній країні. Та коли вже надто тяжко туга серце обгортала, то співці співали пісню, пісня тугу розважала.
Не журись, коли недоля вкрай чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, немарно пройдуть всі сльози й тяжка мука, рідний край щиріш любити научає нас розлука. І Бертольдові спочатку справді щастя панувало, довелося звоювати городів чужих чимало. Он вже він на стольне місто погляда одважним оком. Але тут те саме щастя обернулось іншим боком. Тут прийшло Бертольду лихо. Край чужий, ворожі люди, голод, злидні, військо гине. Що то буде? Що то буде? Місяць другий вже ведеться тая прикрая облога. Серед війська почалися нарікання та тривога. Приступили до Бертольда вояки, гукають грізно. Гей, виводь нас звідси, геть веди, поки не пізно. Нащо ти сюди на згубу заманив нас за собою? Чи ти хочеш, щоб усі ми наложили головою? Осоружне нам се місто, хай і цур такій облозі, хай і цур самій тій славі, хай і цур тій перемозі. Але тут хтось крикнув: «Стійте!» Військо раптом зупинилось. Вийшли тут поперед війська військові співці славутні. Всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. Раптом хтось із них тихенько струни срібні торкає, усміхається лукаво і такоє починає. Жив собі одважний лицар, нам його згадать до речі, він робив походи довгі, від порога та й до печі. Ну та цей одважний лицар якось вирвався до бою і вернув живий здоровий, талісман він мав з собою. Талісман сей, я гадаю, кожен з вас то знать готовий, утікай, поки здоровий, утікай, поки здоровий. Всі співці ту заспівали. Вояки стояли тихо, очі в землю попускали. Раптом зброя заблищала і гукнуло військо хором: Ми готові йти до бою, краще смерть, ніж вічний сором. І метнулися у напад так запекло, так завзято, що не встигла ніч настати, як було вже місто взято. Місто взято, цар в полоні бусурманський. Перемога! Тут на радощах Бертольдо всіх співців казав зібрати, а коли вони зібрались, привселюдно став казати.
Ви співці славутні наші, ви красо всього народу, ви нам честь відрятували, вам ми винні нагороду. Та співці відповідали: ні, не нам, ласкавий пане. Той, хто сих пісень навчив нас, нагороду хай дістане. Де ж він? Де? Та що ж він криється між вами? Він не тут, співці говорять. На війні не був він з нами. Він зостався, що піснями звеселять рідну країну. Там він має розважати не одну сумну родину. Знаю я сього поета і його величну душу. Та тепер йому по-царськи я подякувати мушу. Тільки б дав нам Бог щасливо повернутися додому. Срібла, золота насиплю я співцеві дорогому. Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини. Знов зажив життям веселим біля милої дружини. Знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято. О, тепер було у нього срібла, золота багато. Вже Бертольдо граф заможній, він живе у своєму графстві, наче сам король вельможний. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний. Правий суд чинив у панстві, до підданих був лагідний. Але то було недовго. Він дедалі в смак входив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Почалися нескінченні мита, панщина, податки. Граф поставив по дорогах скрізь застави та рогатки. Навіть тяжко розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі. Пан втішався, як у рай. Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті. Донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місту ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Вже по тюрмах їх сажали, та ніщо не помагає. Їх пісні йдуть по людях, всяк пісні ті переймає. В мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Що ж недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи прольється кров блакитна, як пробити пану груди.
Що се? Що? Кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте. Вловиш нас сьогодні 10, завтра 20 знов настане. Нас таки чимале військо, маєм свого отамана. Він у нас одважний лицар, врешті він знайомий пана. Маєм свого отамана, маєм свого отамана. Ось де корінь цілій справі. Ну та я тепер хутко положу кінець забаві. Тут він двох ще найвірніших слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає. Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали нас колись в чужому краю. Власне, я тепер бажаю дать йому за них заплату. Я поетові дарую в себе в замку гарну хату. Слуги зараз подалися до убогої оселі. Принесли вони поету ті запросини веселі. Усміхаючись, він слухав те запрошення знад неї. А коли вони скінчили, так промовив їм на сеє. Ви скажіте свому пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не одбираю. Хай він сам те пригадає, що то ж я йому дав злото. Хоч тепер об тім жалкую, краще б кинув у болото. Ви скажіть, що я не хочу слави з рук його приймати, бо лихую тільки славу тії руки можуть дати. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду, бо як ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. З тим вернулись вірні слуги до Бертольда і сказали: так і так, поет відмовив, ми даремне намовляли. Аж скипів Бертольд, почувши гордовитую відмову, до поета посилає посланців тих самих знову. Ви скажіть цьому зухвальцю, що тепер настав день суду, що терпів його я довго, але більш терпіть не буду. Коли він складання віршів бунтівничих не покине, то в тюрму його закину, там він клятий загине.
Так до віку у темниці довелось поету жити. За тюремний спів він мусив головою наложити. Та зосталися на світі молоді його нащадки, що взяли собі у спадок всі пісні його, всі гадки. Здійнялось повстання в краю, і Бертольда вбили люди. Та вважали, що неволі більш в країні вже не буде. Та зостався по Бертольду молодий його нащадок. І пиху його, й маєтки він забрав собі у спадок. І тепер нащадки графські тюрми міцні будують, а поетові нащадки слово гостроє гартують. Проти діла соромного виступає слово праве. Страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла, того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда нова.